Сало по-соледарськи. Хоча Соледар окупанти знищили вщент, але цей рецепт повинен жити. Тому діліться їм обов'язково. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Їжа на вогні. Сьогодні в нас дуже незвичний випуск. Я скажу більше, він, він знаковий. В нас на каналі двісті тисяч підписників, і я хочу приготувати для вас рецепт. Він, він теж знаковий, він для нашого каналу дуже багато зробив. З легкої руки Валери з каналу Кулінарна симфонія в нього з'явилася назва «Сало по-соледарськи». Погнали! У нас є отака гарна підчеревинка. Гляньте, яка гарна. Можна робити з реберної частини, теж дуже смачно. Ріжемо на порціонні шматки. Я от такі три зроблю. Також знадобиться паприка копчена, часник і чорний перець, теріякі, темне пиво та соєвий соус. Рецепт мій, придумав його я ще в Соледарі. Він знаковий, він набрав мільйон переглядів. На той момент це для мене було, ну, шок. І він дуже-дуже смачний. Потрібно трохи масла чи олії соняшникової. На цьому моменті всі починають ржати. Сало на олії! А! Так, сало на олії. Якщо смажити без олії, получається, у вас сало, там де м'ясна часть, буде пригорати. І буде неправильна обсмажка. Тому обов'язково смажимо з олією. Полум'я потрібне сильне, щоб у нас обсмажувалось дуже ретельно все. Обсмажувати будемо з усіх боків. Так, перегортаємо. І обсмажуємо з другого боку.
Ось така гарна обсмажка. Чим більша площадь у такої обсмажки, тим воно смачніше буде. Тому всі бока. Засмажили з усіх боків. Це важливо. Шкірочкою униз. Тепер, це теж дуже важливо. Спочатку темне пиво. Чому спочатку пиво? Тому що якщо зразу кинути спеції, вони згорять. Тому спочатку пиво, тепер паприка копчена. З неї смачніше. двадцять грамів, так просто повністю. Весь пакетик. Часник сушений. А, можна і свіжий, але так проще. Пару чайних ложечок. Чорний перець по смаку. Соєвий сто п'ятдесят грам. Теріякі мілілітрів, не грам, а мілілітрів сто десь. Не бійтесь переборщити. Все буде смачно, все буде топ. І доливаємо пиво. Літр. Накриваємо кришечкою. Полум'я на мінімум. І тушимо десь півтори-дві години. Потрібно, щоб оця вся маса упарилася. Повинна стати трошки, знаєте, така густа. Ну, я, я все покажу, побачите. Залишаємо на півтори-дві години. Чому я вирішив приготувати саме цей рецепт на двісті тисяч підписників на нашому каналі? Як я вже сказав, він для нас знаковий. По-перше, це ролик, який залетів в топ, набравши мільйон переглядів, і це важливо. По-друге, цей рецепт дуже нам допоміг в свій час. Коли почалась війна, ми виїхали з Соледару, приїхали в Дніпро, нас тут ніхто не знав, ми теж нікого не знали. І тут зустріли чоловіка, він нам дуже допоміг, я не буду розповідати подробиці, але Зробили йому цей рецепт. Він йому так сподобався, що він потім дуже просив приготувати його. А він був волонтер. І був, був збір волонтерів вісімдесят чоловік. І ми готували оцю страву. Десь я, отут підказка, цей ролик буде. Так що це було щось неймовірне. Соледара більше немає. Він зруйнований, зруйнований вщент. Але мені хочеться, щоб, знаєте, оцей рецепт сала по-соледарськи, він, ну, щоб не, не тільки сіль була з Соледару, а ще й отакий гарний рецепт. Тому поширюйте, будь ласка, готуйте. Це, ну, для мене це важливо. В нас пройшло десь півтори години. Дивіться. Вже така, бачите, як піна. І бульби такі тягучі. Воно вже починає трошки густіти. Тепер головне не прозівати. А, ще десь, та, мабуть, півгодинки і буде готово. Наша задача зараз у цей соус упарити до такого состояння, щоб він був густий, дуже густий, але щоб не відсікся від масла, від жиру. Якщо відсічеться, нічого страшного нема, але я хочу, щоб тут була, все-таки був соус. Тому ще десь півгодинки держимо і перевіряємо. Так, друзі, оце вже воно. Бачите? Це вже супер смачний соус. Можна так трохи полити, щоб воно налипло зверху. О, це те саме сало з Соледару, по-соледарськи. Все. Оця штука дуже смачна к рису. Підходить до всього, якщо уж чесно казати. Але з рисом найсмачніше. Будемо доставати. Це те, що я казав. Можна ще трошки упарити, щоб був ще гуще, але мені достатньо. Бо в будь-який момент може жир відсіктись і вже буде не то. Зараз будемо куштувати.
Ну що, друзі, давайте куштувати. Візьму цей, який поменше. Можна їсти як гарячим, так і холодним. Мені більш подобається гарячим. Бачите, аж розпадається. Але якщо хочете, щоб різалась трохи полегше, то треба, щоб похололо. Це дійсно дуже-дуже смачний рецепт. Тому діліться обов'язково. Соледар знищений, але цей рецепт повинен жити. Ось так. Будемо куштувати. Рис з цим соусом. Це дуже-дуже-дуже смачно. Беру цей кусочок, де саме жир. Друзі, я вам навіть передати не можу. Це дуже смачно. Якби були слова, щоб описати, я б описав. Я не можу. Тепер беру такий кусочок, де більш м'ясний. Дивіться. Я не знаю, що, що тут казати. Без зайвих слів. Друзі, обов'язково поширюйте цей рецепт, робіть репости, лайки. Я знаю, що цей ролик не набере багато. Не набере багато, буде багато хейту. От цього буде точно багато. А просмотрів буде не так і много. Тому що, ну, алгоритми так працюють. Зараз буде куча відписок, куча дізів. Мені все одно, чесно. Але рецепт повинен жити. Всім дякую за просмотр, всім дякую за підтримку. До побачення. Ще не раз побачимось.